Жіночий літній одяг Primark, наповнення мішечка вагою десять кілограмів, капелюшки, легесенька літня сукня, легенька спідничка, топ на бретелях, стильна жилетка укорочена, спідничка шортики, топ на бретелях, топ на одне плече, шортики, спідничка, топ, футболочка, топ на бретелях, легенька літня сукня на бретелях, топ на бретелях, січастий топ, маєчка, сукня на бретелях, сукня подовжена, топ на довгий рукав, топ на бретелях, шортики, легенька сукня на бретелях, джинсова спідничка, топ з рукавчиком мережевим, топ на довгий рукавчик, сукня, шортики легесенькі, топ, легенькі шортики, цікава блуза, маєчка, легенька сукня з підкладкою, зав'язується на шиї, спідничка, топ-футболочка, легенька сукня, спідничка, шортики, футболочка літня, джинсові шортики, топ на довгий рукав, спідничка, легенькі шортики, маєчка з стальними чашечками, ляний жакетик стильний, сукня, джинсова спідничка, топ, топ, шортики трикотажні, легенька сукня та сукня подовжена.